Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Другий тур Євро дві тисячі двадцять чотири став історією, і сьогодні в дев'ятому випуску щоденника Євро ми його підсумовуємо. Спочатку оглянемо три поєдинки вчорашнього ігрового дня, але загалом згадаємо всі результати та турнірні таблиці, які є на даний момент. Також поглянемо, хто є кращим бомбардиром першості. Ну і, звичайно ж, проанонсуємо уже тур третій, тур заключний. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, і якщо є бажання, можете підтримати канал. Будь-яка підтримка важлива. Дякую. Розпочинаємо з матчу, який вчора цікавив нас найбільше – Бельгія - Румунія, поєдинок групи збірної України. Бельгійці після поразки в першому турі, звичайно ж, не те, що намагалися взяти перші бали, а перші три бали, а румуни могли заздалегідь гарантувати собі плей-офф. Давайте ж поглянемо на склади команд. Отже, Бельгія у воротах Кастельс з Вольфсбурга. Далі оборона, як на мене, найслабша ланка бельгійців: Кастань Фулем, Фас Лестер, Вертонген Андерлехт. Ну а далі всі фактично футболісти атаки: Доку Манчестер Сіті, Тілеманс Астон Вілла, Онана Евертон, Теат Рен, Де Брюйне капітан команди Манчестер Сіті, Лукаку Рома, Луке Бакйо Севілья. Тренер збірної Бельгії Доменіко Тедеско. Румуни вийшли в такому складі, отже, у воротах Ніце Газіантеп, в обороні Банку Університет Крайова, Бурке Аль-Ахдут, Дрегушин Тоттенхем, Рацу Райо Вальєкано. Опорника грав Маріус Марін з Пізи, далі в півзахисті Михейле з Парми, Станчу, капітан команди Дамак Саудівська Аравія, Резван Марін з Емполі та Ман з Парми. На вістрі Дрегушин з Газіантепа. Тренер збірної Румунії Едвард Йорданеску. Обслуговував цей поєдинок польський арбітр Марчиньяк. З перших секунд поєдинку Бельгія вімкнула просто неймовірний пресинг, який дав результат уже на п'ятдесят дев'ятій секунді. Це до відома збірної України. Саме на цій секунді Бельгія перехоплює м'яч ще на половині поля румунів. Швидка атака і Тілеманс пробиває з лінії штрафної. один нуль, рахунок відкрито. Румуни могли зрівняти рахунок ще в першому таймі. Ще раз повторюю, оборона Бельгії не безгрішна, але там, де грішить оборона, підстраховує голкіпер Бельгії Кастельс. Як завжди, у Бельгії був активним гренадер Ромелу Лукаку, в деяких ситуаціях навіть грав проти п'яти румунів. Скажу чесно, не заздрю тим збірникам України, які будуть намагатися прикрити цього форварда з Бельгії. Ну, але комусь це потрібно робити. Також був активним у Бельгії, як завжди, капітан Де Брюйне, ну і в дев'ятку закручував Луке Бакйо. До речі, він в цьому матчі отримав жовту, яка для нього стала, відповідно, другою уже на Євро, і матч проти збірної України він буде пропускати. Перший тайм бельгійці виграли один нуль. А на початку другого тайму знову пресинг, тобто відзначаємо, що це дійсно тактичний хід – задавити супротивника вже в перші секунди. Після перехоплення м'ячів атаки та контратаки, в одну з яких на шістдесят дев'ятій хвилині побіг Ромелу Лукаку. Вихід віч-навіч – гол!
Третій гол бельгійця уже на цьому євро, але всі три не зараховані. Цього разу Марчиняк, щоправда, показав спочатку на центр поля, гол зарахував, але після перегляду відеоповтору скасовано гол, оскільки мікроскопічний офсайд було помічено. Але якщо не забиває Ромелу, заб'є Кевін. Капітан команди Кевін Де Брюйне на сімдесят дев'ятій хвилині робить рахунок два нуль. Проста атака бельгійців. Голкіпер просто вибив, м'яч нікого не зачепив, і Кевін в один дотик направив його повз голкіпера збірної Румунії два нуль. Королівська родина бельгійська, яка була присутня на цьому поєдинку, була даному результату, звичайно ж, дуже-дуже задоволена, я думаю, як і всі прихильники цієї збірної. Тож після двох турів у групі І фантастично неймовірна ситуація. Всі чотири збірні по три бали мають. Єдина група на Євро, в якій ось така ситуація. Розв'язка буде феноменальна. Ну і тепер до групи F розпочинаємо з матчу Грузія - Чехія, матчу збірних, які, нагадаю, програли у першому турі, тому шукали перші бали на цьому Євро. Грузини грали в такому складі: у воротах Мамардашвілі з Валенсії, в обороні Квірквелія з Аляхдуда, Кашія, капітан команди Слован Братіслава, Двалі Апоель Кіпр. У півзахисті Цітаїшвілі Динамо Батумі, Давіташвілі Бордо, Меквабішвілі Університет Крайова, Кочорашвілі Леванте, Какабадзе Краковія. Попереду Мікаутадзе Мец, Кварацхелія Наполі. Французький тренер Віллі Саньйоль тренує власне збірну Грузії. Чехи на цей поєдинок вийшли в набагато більш атакуючому складі, ніж проти Португалії. Отже, у воротах Станек Славія Прага, в обороні Крейчі Спарта Прага, Гранац Віторія Пильзень, Голеш Славія Прага. В півзахисті Юрасек Хофенхайм, Соучек, капітан команди з Вестхема, Провод Славія Прага, Цоуфал Вестхем. І тріо попереду – це Гложек з Леверкузена, Шик також з Леверкузена і Черний з Вольфсбурга. Іван Гашек, тренер збірної Чехії. Арбітром поєдинку був німець Зіберт. Вже з перших секунд поєдинку було зрозуміло, за яким сценарієм буде відбуватися цей матч, атаки чехів і геройські сейви від голкіпера грузинів Мамардашвілі, якого в підсумку було визнано кращим гравцем цього поєдинку. Але навіть він не врятував свою збірну на двадцять третій хвилині, коли забиває Гложек. Єдине, що перед цим форвард чехів трішечки підіграв собі рукою, тому гол було не зараховано. І попри всі атаки чехів, у першому таймі забивають саме грузини. В компенсований до першого тайму час призначається пенальті у ворота чехів, яке чітко реалізовує Мікаутадзе. Розводить м'яч та голкіпера по різним кутам. Для нього це вже другий гол на Євро. І так само, як і в першому матчі проти турків його носили на руках, в цьому поєдинку також відбулася ця подія. На п'ятдесят сьомій хвилині класна нагода була у грузинів, вони не забили свій гол і отримали у відповідь. На п'ятдесят восьмій призначається кутовий для чехів, подача, і футболіст, що вийшов на заміну, Лінкер пробиває, але м'яч влучає в стійку. Щоправда, першим на добиванні Патрік Шик. Гол чистий, один один.
Чехи побігли забивати переможний м'яч, але мали забивати грузини в компенсований час. На п'ятій компенсованій неймовірна контратака, коли три футболісти збірної Грузії виходили проти одного захисника чехів, але Лобжанідзе, який перед цим вийшов на заміну, пробиває вище воріт. Тож в підсумку нічия по одному балу для обох збірних, звичайно ж, це трішки погіршує шанси цих команд на вихід до плей-офф. Ну і тепер про матч одного з претендентів на титул збірної Португалії, що грала свій матч проти Туреччини. Спочатку нокдаун, а потім нокаут отримує збірна Туреччини від свого ж захисника Акайдина. На двадцять восьмій хвилині атака Португалії, але вони втрачають м'яч, як наслідок той, тобто м'яч опиняється під контролем цього центрального захисника, і він спокійнісінько відпасовує на голкіпера. Єдине, що голкіпер кудись побіг, а Акайдин не подивився, і м'яч котиться у ворота. Як не намагалися захисники Туреччини наздогнати м'яч, нічого в них не вийшло, і рахунок стає уже два нуль, тому що відкрив його на двадцять першій хвилині Бернарду Сілва, замкнувши простріл з флангу. В другому таймі неймовірні командні дії, в тому числі і від Криштіану Роналду, тому що на п'ятдесят шостій хвилині він та Бруно Фернандеш виходять проти одного голкіпера, і Криштіану видає передачу, яка стає асистом, тому що Фернандеш забиває. Міг Роналду в даній ситуації і пробити, і, можливо, забити свій перший гол на Євро, але вирішив зробити асист, як не є капітан. три нуль підсумку все-таки завершилося, но, щоправда, матч також запам'ятався тим, що були вибігання на газон глядачів для того, щоб зробити селфі з Кріштіану. Після двох турів Португалія вже в плей-офф, у них шість балів, три залишилося у Туреччини, вони другі, а от у чехів та грузинів по одному балу. Тепер давайте пригадаємо весь другий тур. Отже, у групі А Німеччина обіграла Угорщину два нуль, а Шотландія зіграла з Швейцарією в нічию один один. Німці вже в плей-офф шість балів, чотири бали у Швейцарії, у Шотландії один. Угорщина без набраних балів поки що. В третьому турі Швейцарія проти Німеччини, Шотландія проти Угорщини. В групі Б Хорватія та Албанія в другому турі зіграли в нічию два два, а Іспанія обіграла Італію один нуль. Іспанія вже в плей-офф, шість балів у них, у Італії три, вони поки що другі, Албанія та Хорватія по одному балу мають. В третьому заключному турі Албанія проти Іспанії та Хорватія проти Італії. У групі Сі другий тур завершився нічиїми один один, так зіграли Словенія проти Сербії та Данія проти Англії. Після двох турів лідирують англійці чотири бали, по два у Данії та Словенії, один бал у сербів. В заключному третьому турі Англія проти Словенії, Данія проти Сербії. У групі Ді була зафіксована перша нульова нічия чемпіонату, так зіграли Нідерланди та Франція, а от поляки програли австрійцям один три.
Лідирують Нідерланди та Франція по чотири бали, Австрія три бали має, а от Польща нуль, відповідно вона уже точно до плей-офф не виходить. В третьому турі Нідерланди проти Австрії, Франція проти Польщі. Неймовірна група І, де в другому турі Словаччина програла Україні один два, а Бельгія виграла у Румунії два нуль. По три бали мають всі чотири збірні. Розв'язка в третьому турі просто феноменальна на нас очікує, де зіграють Словаччина проти Румунії та Україна проти Бельгії. Ну і ще раз згадаємо групу F. Грузія, Чехія один один, Туреччина, Португалія нуль три. Португалія уже в плей-офф шість балів має. У Туреччини три, у Чехії та Грузії по одному. В заключному третьому турі Грузія проти Португалії та Чехія проти Туреччини. Ну і згадаємо ще дві турнірні таблиці. Розпочнемо з списку кращих бомбардирів. Нагадаю, без дублів та хет-триків поки що Євро дві тисячі двадцять чотири. Відповідно, з двома голами лідирують у нас Мусіала з Німеччини, Мікаутадзе з Грузії та Шранц із Словаччини. Ну і згадаємо шість збірних, які посідають на даний момент треті сходинки у своїх групах. Це Австрія, Словаччина, Словенія, Албанія, Чехія та Шотландія. І на даний момент до плей-офф виходять відповідно Австрія, Словаччина, Словенія та Албанія. Але все вирішиться в третьому турі. Сьогодні на Євро лише два поєдинки. Завершується груповий етап у групі А матчами Швейцарія, Німеччина, Шотландія, Угорщина, що відбуватиметься паралельно. Завтра будемо їх оглядати. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, можете підписатись на канал. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра.